Вітаю всіх! 11 жовтня, сьогодні субота. В цьому відео давайте розберемо заяву Путіна вчорашню, де він каже, що а в нас буде нова зброя, і скоро ми її анонсуємо, покажемо. Ну, давайте так, без карт я вам скажу, чи буде в них нова зброя. Ну, я думаю, що буде. Вони не сидять на місці стосовно зброї. Я думаю, це можуть бути і дрони, це може бути і ракета якась нова. А, до речі, оце, що летить на Дніпро вчора і позавчора, оця ракета, каб-ракета Гром, Гром 1, що це таке? Це ж, ну, вона теж відносно нова, правильно? Чого вони її так демонстративно пуляють кожен день, ну, вже 2 дні кожен день, практично в одне і те саме, в один і той самий час, ввечері, там шоста година вечора, там п'ята, шоста, ну десь ось так. Якась така показуха, знаєте, чи зіб'ють, чи не зіб'ють. Ну, наші збивають, слава Богу. Ну, ось вам і зброя нова. А, до речі, сьогодні зранку ось прочитала новину, що в Росії новий БПЛА «Камікадзе» Клін. Він на вид, в принципі, як шахед білого кольору, але в нього бойова осколочна фугасна частина. Ця бойова частина становить серйозну небезпеку саме для людей. Ну, це, розумієте, вони зброю роблять, Росія, щоб знищити більше людей. Вибуховою хвилею розлітаються металеві кульки, уламки і так далі. І з тіла людини залишається решето. Розумієте, да? Ось вам, будь ласка, нова зброя, новий дрон Клін Камікадзе. Але я думаю, що ще щось буде. Давайте будемо питати. Вчора Путін перед своїми журналістами в такому позитивному настрої вийшов, щось там сміється, хохоче і каже, що в нас буде нова зброя. Ми скоро анонсуємо нову зброю. Ладно, ми потім спитаємо. А до цього він каже, що погрози Зеленського завдати удару по Кремлю томагавками – це не лише шантаж, а й показуха. Тобто це все така фількіна грамота. Потім він сказав, що з боку Росії і США є розуміння того, куди рухатись, щоб припинити український конфлікт мирними засобами. Ну, понятно, це наш конфлікт, це не їхній конфлікт, це не вони почали, а це наш конфлікт, наша проблема, і ми у всьому винні. Ну, понятно? Ну, всі слова Путіна і Кремля, ви ж розумієте, все навпаки треба перевертати.
Давайте спочатку того, що Зеленський каже, тьфу, блін, Путін каже, що Зеленський погрожував завдати удара томагавкам по Кремлю. Ну, щось я такого не чула, що прям томагавкам і прям по Кремлю. Він казав за томагавки і сказав, що вони будуть летіти, ну, кудись, військові об'єкти. Хоча Кремль – це серце керування всіх військових об'єктів, в принципі. Ладно, давайте. Оце, що каже Путін, що Зеленський казав, що томагавкам вдарить по Кремлю, це лише шантаж і показуха. Чому він це сказав? Наш дім, свято, гроші, робота, правосуддя, Україна, вибір. Ну, по-перше, він чомусь впевнений, що прям томагавки на Кремль поки не полетять. Але насправді вони їх бояться. Тобто вони бояться і самого слова томагавк, вони бояться, вони ще до них не прилітали, а вони вже бояться. Насправді вони бояться, вони налякані. Вони в очікуванні, що ці томагавки можуть з'явитися. Вони полетять, звісно ж, знищення їхнього захисту, знищення їхніх об'єктів, може полетіти по світлу, може полетіти по військовим аеродромам, базам, НПЗ і так далі. Ну, стосовно прям Кремля, томагавк, я чесно не думаю. На Кремль повинна полетіти українська ракета, а не томагавк. Так, чи боїться Путін, чи реально боїться Путін того, що США все ж таки дадуть Україні томагавки ці? Україна, уход. Ну, він так взагалі думає, що Україні відмовлять. Він чекає відмови, що Україні відмовлять, не дадуть. Або дадуть невелику кількість, зажмуть. Да, страх є. Да. Страх, то що, дивіться, полетить, небезпека з повітря ось летить, і страх, воно є. Ще раз скажу, що в них страх є, вони бояться. Що б вони там не казали, щоб вони там не хорохорились, але вони бояться. Не бояться. Але, скоріш за все, якщо і будуть ці томагавки або щось інше, ну, стосовно Кремля, чи полетить на Кремль, воно буде летіти, показується мені, по військовим підприємствам, об'єктам, базам, колісниці і так далі. Чи полетить ракета якась ракета мощненька на Кремль?
Король мечів. Якісь бази, військові бази. Король мечів — це штаби якісь. Король мечів — це вище військове керівництво. Якісь штаби, бази, аеродроми, щось, да, може щось полетіти, да. Скоріш за все, якісь військові штаби, там, де сидять оці генерали. Не знаю, вони, по-моєму, не в Кремлі сидять. Ну, в общем, щось кудись полетить. На військове, ще раз кажу, військове керівництво, вище військове керівництво, нижче військове керівництво і колісниця. Нам би вдарити по аеродрому Ейськ, з якого летять оці Су-34, Су-35, які пуляють авіабомби по фронту, які пуляють каби по Запоріжжю. І з них же ж, до речі, летить і оця нова ракета Гром-1, що це по Дніпру. Херсон вони обстрілюють кабами. Ну і увесь фронт. Аеродром Ейськ. Давайте спитаємо. Аеродром Ейськ. Туди щось прилетить? Аеродром Ейськ, где Су-34, Су-35. Туди щось прилетить? Прилетить. Господи. Україна, захист. А, вони його там захистили прям, ти що, від України. Угу. Захищений такий аеродром, капець. Військова колісниця. Угу. 10 мечів. Прекрасно. Дивіться, 10 мечів. Карти кажуть, військова колісниця, чекай подаруночків. Ось, бачите, сюрприз, вищий суд і 10 мечів. Чекайте сюрпризу, хоч би скоріше. Якщо знищити там всі літаки, то, по-перше, наскільки стане легше фронту, наскільки стане легше Херсонщині і Запоріжжю, і Херсону. Я не знаю, чому це не робиться. Ну, мабуть, важко, тому що перші карти кажуть, що він у них дуже захищений. Але можливо. Ну, балістика. Треба така ракета, знаєте, яку неможливо збити. Балістика. Ну, їх чекає сюрприз. Не знаю коли, але чекає. Тепер давайте про нову зброю. Путін вчора анонсував, що в Росії з'явиться нова зброя. Чи це правда і що це за зброя? Чи правда, що в Росії з'явиться нова зброя і скоро буде демонстрація? Угу. Ну, щось є. Да, щось є. Щось є, але чогось розпач. Чогось розпач і тупік. Щось є, але воно ще нове, воно ще не випробуване, воно якось по розпачу йде, але показати ми можемо, що ось є. Ну, тобто, продемонструвати вони це можуть, але воно якось по розпачу і тупік.
Плани. Плани і карта хитрості. Тобто, дивіться, можуть і ілюзія, а, я поняла. Можуть продемонструвати якийсь муляж якоїсь ракети або ще чогось, да? Сказати, що в нас нова ракета, яка летить, там, типу Орешника, яка вообще мощна, не збити, тобто всі повинні відразу рити собі бункери і все. Але це все обман. Тобто обманні плани. Вони її можуть показати по своєму там телебаченню, сказати, ось вона, але насправді це буде обман, тому що вона у них чомусь не летить, тому що рух, тупік руху і розпач. Ну, нібито щось є, але воно щось не летить. Ну, воно тільки лежить. Воно може лежати там на землі, її можна показати. А щоб воно полетіло, тут кажуть, воно щось не летить. Ну, ось така зброя в них. Так, ану покажіть, що за нова зброя скоро буде анонсована в Росії, каже Путін. Що за зброя? Що це? Що це? Що за нова зброя скоро буде анонсована в Росії, каже Путін. Що це? Сонце. Ну, перемога. Повтор того, що було, і знов летить. Сонце. Ну, це щось типа Орешника, навірно. Якась товста ракета балістична, типа Орешника. Щось таке переможне, щось таке сонце мощне, те, що вже ми бачили з вами. Маг, страх, залякати і повішений. Тобто це маніпуляція і залякування для України і Європи. Відлюдник, плани. Угу. Що це за зброя така нова? Що це за в Росії буде нова зброя? Ну, це ілюзія. Росія, ілюзія падає. Важкість. Ну, треба щось було вийти і сказати імператор і зірка. Йому потрібно було щось вийти і сказати. Тобто це відповідь його на томагавки. Він же ж почав з томагавків, а закінчив новою зброєю. Це просто маніпуляція, шантаж, залякування. Він повинен був щось сказати. Чи покажуть вони щось? Покажуть, але це знов хитрість і обман. Тобто вони її покажуть, ось вона лежить, длинна така, товста ракета, да, але насправді це якийсь муляж. Залякати. Диявол залякує, що тобто чекайте, чекайте, скоро ми вам таке покажемо, таке покажемо. Ну, я вам говорю, це щось, це якась ракета, типа Орешника, дуже мощна, дуже страшна, товста і длинна.
Щось таке. Ну, те, що це я прочитала новий дрон. Ну, дрон мені не показує. Мені показують, що це щось мощне. Ну, він би не казав, да, про дрон, що у нас буде щось нове, і це дрон оцей, що я прочитала з фугасною частиною. Ні. Я думаю, хоча дрони нові в них є, і це не перший. Я думаю, що це все ж таки якась ракета і щось по сонцю мощне. Ну, типа ядерки, ну, типа орешника, тому що ось таке ми вже з вами чули. Щось таке про таке ми вже з вами все чули. Це обман, це шантаж, це маніпуляція, це відповідь на томагавки. Ну, якось так. Всі злякалися, всі наклали в штани і пішли міняти труси.